На першому поверсі цієї пожежної частини є привід для святкування. Війна ще не закінчилася, втім потроху відступає, оскільки З С У контратакують на півдні країни. За словами тутешніх мешканців, тут, у Великій Новосілці Донецької області, наразі фіксують усього шість-сім вибухів на день, що вже свято порівняно із тим, що було раніше.
Прилеты идут, ну я же говорю, намного, намного спокойнее сейчас стало.
Прильоти бувають, але ж кажу, набагато спокійніше зараз стало.
Люди больше начали выходить, в магазин ходить.
Люди почали більше виходити з домівок, в магазин ходять, так що безпечніше зараз стало.
Так что более как бы безопасно.
У той час, коли на півдні З С У контратакують, на північному фронті навколо міста Куп'янськ українці зайняли оборонні позиції. Росіяни підтягнули резерви і прагнуть знову взяти місто у Харківській області під свій контроль. Тутешні мешканці готуються до евакуації. Поки пошта ще працює, відправляють вглиб країни свої найдорогоцінніші речі.
Ну, не знаю, может быть.
Ну, не знаю, може, розбомблять і нічого тут не залишиться. А там воно все потрібне. Я сама збираюся їхати. Найнеобхідніші речі висилаю.
Рік тому, завдяки успішній операції Збройних сил, Україна відбила Куп'янськ, який був під російською окупацією понад шість місяців. Місцеві мешканці побоюються, що незабаром росіяни знову почнуть повномасштабний наступ на місто. Працівники пошти доставляють пенсії, які видані на декілька місяців вперед, на випадок, якщо в місті розпочнуться бої. Під час першої окупації Куп'янська багато хто лишався, втім вдруге переживати потенційну окупацію бажання не мають, тому їдуть. Працівники пошти кажуть, будуть тут доти, доки не закриється відділення.
Ми будемо працювати, поки почта працює.
До Великої Новосілки, яка розташована неподалік від епіцентру контрнаступу на півдні, незважаючи на те, що війна від міста відступає, місцеві теж не повертаються. Будинки зруйновані, на подвір'ях могилки. Втім, ті, хто лишився і пережив усі жахи Великої війни, вірять, що одного дня життя в це містечко повернеться. А сьогодні ж радіють через те, що постійні обстріли хоча б припинилися. Юрій Мамон, Хезер Мердок, Голос Америки.